Почнемо. Друзі, вітаємо вас! Вітаю вас на своєму каналі «Барви днів» або «Життя киян в Німеччині». Сьогодні я не сама, а в такій приємній для мене компанії. Це Марійка. Ви неодноразово чули вже про неї в моїх відео, але тепер ви можете також і познайомитись. Тож Марійка моя подруга. І я можу сказати, що вже колега, тому що і натхненниця, я вам розповідала, що Марія створила свій YouTube канал, він називається «Про все», де ви можете долучитися до наших теплих, і я сподіваюся, цікавих не лише для нас, а й для вас розмов на нашій бамбетлі, де ми будемо говорити де справді про все.
Так, спікер у нас Дарина і я.
І вже на каналі є а, два відео. Так? Сьогодні ми записали третє відео. А, третє відео цікаве по темі астрології. Тож, а, Марія зараз трошки почала мені розповідати, як вона підійшла до того, що вона хоче створити канал, тому що буквально а, в січні місяці, чи в січні, да, або в лютому місяці, а, коли я Марії розповідала про те, що я створила свій канал і пропонувала їй, тому що Марійка дуже любить записувати сторіс, і в неї це дуже гарно виходить, я кажу, а чи не хотіла б ти створити свій канал і щось нести в цей світ, свої думки, якісь уявлення? І Марія казала, що ні, я не хочу. А що змінилось потім?
Так. <laughs> Так, дуже цікаво. Всім привіт ще раз. Я Марія. Е, і справа в тому, що коли мені Дарина сказала, що вона веде свій канал, я ще так зацікавилась, думаю, угу, про що ж цікаво вона веде? Я зайшла на той канал, подивилася її відео, мені, мені сподобалось. Мені сподобалось, але мені чогось не вистачало, знаєте, там такого. А, мені здавалося, ну добре, вона розповідає, окей. А для якої аудиторії? Тобто я почала думати, для якої аудиторії взагалі створений канал? І я думаю, так, ну це доволі цікаво, цікаво. І собі далі по своїм справам і більше над цим не задумувалась. Далі я почала думати про те, що все-таки хочеться мені щось в цьому житті створити. От хочеться мені творити. От не вистачало мені якоїсь такої своєї справи, якоїсь віддушини. Я думаю, ну, колись в період ковіду я займалася своєю інстаграм-сторінкою, я навіть...
Насправді я вважаю, що наше життя, воно саме по собі творчість. Оце, що ми робимо, навіть миття посуду, це теж творчість, це творення порядку і чистоти.
Так. <laughs> Я, до речі, дівчата і хлопці не люблю мити посуд, тому якщо хто любить, запрошую вас до моєї квартири творити, так.
Творити. Творити чистоту.
Будемо творити разом, так. І от я, власне, про те, що YouTube канал мені прийшов дуже несподівано в голову, тому що ця думка прийшла Так, знаєте, швидко так хоп, і вона просто прийшла. Прийшла, і я задумалась, хм, цікава думка. Далі е, знову пішла жити своє життя. Потім ця думка знов прийшла в мою голову. Я думаю, дивно, вона прийшла до мене знову, ця думка. Хм, потрібно замислитись, чому вона до мене прийшла. Далі я почала знову жити своє життя. А далі вона почала частіше і частіше приходити, думка, приходити з ідеями, як це зробити, з ким це зробити. І я зразу, не роздумуючи, зрозуміла, що це буде Дарина, оскільки вона любить розспілкуватися, оскільки я зрозуміла, коли ми з нею зустрічаємося, ми не можемо наговоритися просто. Ми постійно говоримо, і в нас багато дотичних тем, де ми можемо розкриватися одна одній, черпати якусь енергію навіть позитивну, дізнаватися щось один від одного нове, тобто якесь, знаєте, пізнання, пізнання взагалі світу через один одного, через спілкування. І я думаю, точно треба запропонувати Дарині зробити канал. Ось, і думаю, ну, в неї вже є свій канал. Я собі думаю, буду обережною, але рішучою, запропоную. Ну, якщо погодиться, то буде просто чудово і можна буде спробувати. Тому, Дарина.
Мені насправді формат каналу Марійки видався дуже цікавим, хоча я і не завжди була певна, що я можу там щось говорити про щось. Тому що Марії канал, він більше такий має якийсь певний психологічний нахил, нахил на розкриття людини. Я собі подумала, що я не є експертом в галузі психології, я не псих...
Зауважу, ми не експерти, я не психолог також, але ми говорили про теми, які дотичні до психології з точки зору звичайного прохожого українця.
Але мені здалося це цікавим, тому що, знаєте, це така наша розмова двох подружок, і вона може бути цікавою ще комусь. Я вже на своєму каналі розповідала про те, що е, соціальні мережі, YouTube і інші соціальні мережі, вони можуть бути як поглиначами просто нашого часу і е, шумом чужих думок в нашому житті, але так само вони можуть нас і рятувати в певні моменти. Е, Я прожила період ізоляції, коли в мене абсолютно не було ніякого спілкування. І тоді ось такі відео цікавих, розумних, натхнених людей, які мені резонують, вони були для мене порятунком. Це було ніби таке теж цікаве спілкування, наче я сиджу також там поруч з ними і розмовляю на різні теми. І от якщо комусь, можливо, бракуватиме спілкування двох подружок, або ви хочете е, дізнатися, а що ж, і розширити своє знання, а що ж інші люди думають з того чи іншого приводу. А взагалі, що сьогодні турбує людей в цьому світі, то ми ласкаво з Марійкою просимо вас на нашу затишну бамбетлу у Марійки дома, де ми будемо спілкуватися про все, про все на світі. А в перших випусках ми поговорили і про як не втратити себе на чужині, і про фіксоване зростаюче мислення, і про те, як і про дружбу, і про звички.
І про дружбу.
І от сьогодні ми аж дійшли до теми астрології. Тому, якщо вам також цікавий цей світ настільки ж, наскільки і нам, ми зрадо запрошуємо вас в наше спілкування і будемо рости і розвиватися разом. Так що до нових відео, до зустрічі!
До нових зустрічей!
Посилання на канал Марійки ви побачите в описі під цим відео. А поки що підписуйтесь, переглядайте, ставте вподобайчики. Якщо комусь щось не сподобалось, ми чекаємо і дуже раді завжди конструктивній критиці. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати наших нових відео. І па-па-па-па!
Па-па!